Вітаю! Я Вероніка Цис, сомельє виномаркету «Оквайн» та членкиня Асоціації сомельє України. І просто віскі-лаверка. Сьогодні говоримо про ірландське віскі HYDE. Ірландська індустрія віскі продовжує стрімке зростання та відродження. Саме зараз відбувається епоха ренесансу для неї, відроджуються старі зачинені дистилері та відкриваються нові. Окрім нових дистилерій, ми також бачимо, що нові ірландські ботлери та бренди з'являються пліч-опліч з відродженою промисловістю. Тож сьогодні про одного з найкрутіших незалежних ботлерів – Hyde. Гібернія Distillers заснована братами Конором і Аланом Хайд у 2014 році. А ось сімейне виробництво Хайдів бере свій початок з 1640 року. Родина займається віскі вже майже 10 поколінь. Компанія заснована двома братами Джеремая та Деніелом Хайд. Хайд – віскі президентської якості. Це вшанування першого президента Незалежної Ірландії Дугласа Гайда. А брати Конор і Алан мають спільну гілку сімейного дерева, що тягнеться до Дугласа. Загалом в основу філософії родини покладено трепетне ставлення до історії становлення ірландської незалежності. Кожна пляшка на етикетці має рік важливої події для ірландського народу. Сім'я Хайд займається виготовленням віскі з 1640 року, саме з тих пір, коли сім'я керувала відомим пабом Тінкер Крос, що біля Бандона в Західному Корку. Вони були землевласниками майже 300 років. І тому Конор жартував: «Я і Алан перші з усіх поколінь, хто не народився в таверні». Хайди є експертами у мистецтві обробки деревини та дозрівання у бочках. 80% кінцевого смаку віскі є прямим результатом взаємодії між молодими спиртами та дерев'яною бочкою, в якій він витримається. Тож, давайте познайомимось з чотирма особливими віскі Хайд. Хайд номер 3. Створений на честь початку ірландського повстання 1916 року. А однозерновий ірландський віскі Хайд виробляється із зерна кукурузи. Це чистий зерновий віскі потрійної дистиляції, не купажований і з однієї винокурні. Хайд номер 4. Президентська бочка Rum Cask. Названий на честь створення Ірландської незалежної держави у 1922 році. Це односолодове віскі зі 100% соложеного ірландського ячменю. Якщо бажаєте поєднання віскі з ірисками, корицею та карамелізованими фруктами, ще й з ромовим фінішем, то цей реліз для вас.
Хайд номер 12. Створений на честь заснування Товариства ірландської мови у 1893 році. Цей віскі є представником розповсюдженої в Ірландії категорії single pot still. Це потрійно дистильоване віскі з суміші соложеного і несоложеного ячменю та ірландського вівса. 5 років витримується у діжках із білого дуба з-під бурбону та має фініш у діжках із-під хересу. Хайд номер 11. Створений на честь смерті президента Хайда у 1949 році. Це кращий віскі за версією Джима Мюррея. Так, того самого, хто із року в рік трудиться над створенням власної біблії віскі. Односолодовий ірландський віскі з торфом, який одночасно є і солодким, і димним у смаку, з ароматами меду, груші та підсмаженого дубу. З вами була Вероніка Цис. Пийте смачний віскі і до зустрічі!